До нашого етеру доєднується Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаємо вас і говоримо, зокрема, про тематику виборів. Ми маємо таку офіційну позицію Офісу президента. Андрій Єрмак говорить про те, що нічого не готується в країні, бойові дії, але періодично у ЗМІ з'являються низка таких повідомлень, і найчастіше, до речі, це західні медіа. Як ви ставитеся до тематики виборів? Чи потрібно її підіймати зараз, чи все-таки не на часі?
Я ставлюся взагалі до виборів як до нашого вироку, <clears throat> тому що тут же ж не справа в тому, чи будуть вибори по факту. Тому що, вибачте, і Путін проводить вибори в Росії і малює собі 87%. І батько Лукашенко проводить вибори в Білорусі і малює собі 86%. То, зрештою, наш теж може собі хоч літом провести вибори в умовах одноосібного правління і намалювати собі поза 70. Розумієте, тут, коли ця модель діє, а в нас діє модель одноосібного правління з елементами лайт-авторитаризму, то вибори можна проводити хоч кожен рік, і вони будуть давати завідомо зрозумілий результат. І тут ще ніхто нічого не придумав. Вибори мають сенс лише тоді, коли панує демократія. І слово «демократія», на жаль, усно я не можу це сказати з великої букви, але якби писав письмово, то з великої букви. З великим почтом і з великим таким маєстатом має бути це слово звучати в Україні. Вибори мають сенс лише тоді, коли в нашу країну повернеться її величність демократія, причому повна демократія, з повним набором всіх тих прав і політичних свобод, які за час воєнного стану ліквідовані, поставлені на паузу або просто викорінені під шумок. Лише тоді маємо можливість говорити про вибори, бо, слухайте, якщо вибори, ну то значить тоді завтра треба ліквідувати ура-марафон к чертям собачим. Тут і вернути в країну свободу слова, вернути в мовлення всі, наприклад, телеканали, які були викинуті в абсолютно дивний спосіб, повернути панування свободи слова в країну, тоді вибори. Повернути всі, ну, такий пакет прав, які поки що на паузі. Наприклад, право на мирні зібрання, право на масові зібрання, право пересування, право на критику, право на вільнодумство. Тобто якісь такі базові речі, які, ну, мені здається, є квінтесенцією взагалі всього того, чим є вибори. Тому що вибори в демократичних умовах мають сенс. В недемократичних вони просто завжди будуть галочкою, і цю галочку собі поставлять до 2030 року.
І скажуть, ну все, ми легітимні, переобралися, і кожна одноосібна влада буде це робити. І вибачте, я тут нічого нового не придумаю в історії світу, політології нема жодного прецеденту, жодного, де би одноосібний режим сам себе демонтував.
Угу.
Ну, або захотів піти, ну, може, якщо там, не знаю, на пенсію, якщо ж дуже старенький хтось, ну, то не наш випадок. Чи дуже хворенький і десь, знаєте, зіграв у ящик, ну, це теж не наш випадок. Коли у нас є процвітаюче одноосібне правління в самому соку, ну, то 2030 рік взагалі ще може виглядати дуже навіть таким оптимістичним сценарієм. Тому вибори, ну, в моєму розумінні, вони тільки можуть бути в умовах панівної демократії, де всі виборчі, ну, канони будуть дотримані, де всі політичні гравці матимуть однаковий доступ до всього, в тому числі до ресурсу ведення виборчої кампанії. А у нас виходить так, що 5 років, ну, з них 3 повної війни, на політичній арені був лише один гравець – це одноосібна влада. І це правильно в умовах воєнного стану.
Угу.
Це ж зрозуміло, для того воєнний стан і придуманий. Був єдиний гравець. Тепер цей єдиний гравець, коли він капіталізувався до небачених розмірів, під себе підігнав всі можливі ресурси, які є і були, і до нього, і після нього будуть. Тепер він, знаєте, так скаже, і скаже, ну, знаєте, а тепер, шановні, поконкуруємо. Ті, кого порепресували, кого загнали під плінтус, чию діяльність на 3 роки призупинила сама війна і статус воєнного стану, тому що цей статус призупиняє діяльність політичних партій. І тепер таких, знаєте, то,
Ну, от бачите, Остапе, перепрошую, переб'ю вас, тому що...
знаєте, я просто метафорою закінчу свою відповідь. Це таке саме, знаєте, як на такі півнячі бої, от, знаєте, такий доротний розгодований півень, і проти нього, знаєте, з морозилки витягнути дохлу курку заморожену і сказати, давай стрибай і змагайся.
Давайте. Угу.
Змагайся чесно, змагайся об'єктивно, змагайся так дуже конкурентно. Це не рівні умови завідомо. Без демократії рівних умов не буде. Якщо не буде рівних умов, то вибори вже наперед можна писати через кому після російських, білоруських та інших фейковиборів, які просто робляться для галочки під завідомо зрозумілий результат.
Так. Пан Сергій навпаки говорив про те, що не розуміє, чому пан президент Володимир Зеленський не пішов на вибори ще в 24-му році. Ось тоді, мовляв, не було в нього конкурентів, а зараз уже з'явилися. Ось бачите, а ви говорите про те, що немає. Давайте про це подискутуємо. А який може бути політичний ландшафт?
А які конкуренти?
Ну, так, в майбутньому.
А які конкуренти?
Які конкуренти?
Слухайте, основний конкурент, основний рейтинговий конкурент, який був за усіма рейтингами, починаючи з 2022 року, Висланий в Лондон взамін за своє мовчання і не продовження своєї політичної кар'єри. Я про генерала Залужного.
Угу.
Основного конкурента позбулися, вислали. І, судячи по всьому, він не дуже проявляє якийсь там сильний політичний інтерес, тому що знає про папочку, яка на нього є, як і на кожного політичного конкурента. Другий політичний конкурент під репресіями РНБО, і при всіх різних ставленнях до нього, ну, якби він є знеструмлений, так? Його політична діяльність є, скажімо так, обмежена. Третій політичний, чи якийсь там четвертий, п'ятий і інші загнані в статистичну похибку 3-4%. Розумієте, тут не в цифрах справа, а в самому конкурентному полі. Під час війни і в
Та, пане Сергію, а ви яких конкурентів бачите?
стані воєнного стану, ну, вибачте за тавтологію, конкуренція політична ліквідовується, в тому суть воєнного стану.
Почули, почули. Думка зрозуміла.
І тому зараз з цим виходити, ну слухайте, ну це ж себе смішити.
Спасибі.
Ну це як проти Кличка виставляти, розумієте, дитину в 8 клас, розумієте, ДЮСШ, боксерський гурток, середа п'ятниця.
Угу.
Це ж абсолютно завідомо неконкурентні умови.
Окей.
Як можна проти влади, яка капіталізовано, одноосібно, безконтрольно сиділа на трильйонних бюджетах уже четвертий рік, може грати повноцінно будь-який політичний гравець, якщо він, звичайно, не олігарх, а якщо він там не є призначений, знаєте, з обойми, так, приближених, просто як декорація для буцімто конкуренції. Там завідомо нерівні умови, а демократія лише дає рівні умови.
Угу.
Правильність демократичних от всіх основ дає оту рівний доступ, рівну конкурентність, добросовісність конкуренції. В цьому і придумана вона для виборів. Ну, поки цього нема, то воно дуже теоретично.
Та, пане Остапе, спасибі, почули вас.
Остапе, чи є вам що додати от до цієї теми, зокрема?
Ну, я можу лише от основний свій штрих сказати, як порівняння. От ви можете себе уявити, уявіть себе правителем, в якого все є. Все є. Парламент ручний, силові органи ручні, репресивні органи, кому скажеш, той і робить. Фінансовий моніторинг весь свій, одноосібні потоки повністю свої, свобода слова ліквідовано повністю, медіа керуються, всі медіа публічні керуються з одного кабінету. Ви можете собі таке уявити? От і говоримо про конкуренцію, так? Ну, бачите, ми знову ж таки вертаємося до того, що ми і починали. Вибори дають можливість громадянам давати оцінку владі. Тоді, коли на панелі є, оце, розумієте, меню, є репертуар, Є всі політичні гравці. У нас цього немає не лише тому, що війна, а тому, що ще в 2019 році було запущено зовсім інший, дуже тяжкий, небезпечний процес концентрації влади в одних руках, навіть не в партії, тому що концентрація влади в партійних руках за умовах партійної системи, це принаймні дуже навіть контрольовано ще і так далі. У нас в випадку це взагалі дуже персональна історія. Тому у нас, поки ми не вийдемо взагалі на нормальну оцю от галявину, оцей простір звичайної демократії, яка від нас, перепрошую, за кількасот кілометрів по периметру Західна, Східна Європа і взагалі Європа, то доти в нас вибори просто будуть для галочки. І я розумію, чому це так важко сприймається там нашими громадянами, як якась майже тупиковість, тому що це не то, що тупиковість, це просто це вже кінцева станція. В країні, яка не може повноцінно дискутувати ні про що, не говорить ні про що. Правитель хоче говорить щось народу, хоче не говорить, не хоче взагалі не говорить. Наприклад, такого поняття, як прямі дебати, от, наприклад, як є в американській демократії виборчій, у нас взагалі не буде, тому що цар захочуть, прийдуть на дебати, не захочуть, не прийдуть на дебати. Це взагалі мало чим відрізняється від тих всіх східних орієнтальних режимів, де просто є сильний правитель, який навіть якщо його й припре, він за рахунок контрольованості всіх процесів і всіх інституцій завжди зможе провернути вибори, і це буде для галочки провертатися. Ось у нас є небезпека саме цим шляхом піти, і ну, про це теж треба думати, навіть попри те, що війна є в якійсь активній фазі, все одно рано чи пізно вихід з війни, вихід в повоєння мусить відбутися через повернення демократії. Бо, чесно кажучи, інакшої мети в цій війні нема.
Та, пане Остапе, а щодо рейтингів, які зростають? Та, пане Остапе, щодо рейтингів президента, які зростають, тим не менше, ось КМІС, 69% громадян довіряють президента, це на 2% більше, ніж на початку місяця. Це останні результати дослідження Київського інституту, Міжнародного інституту соціології. Ви цим рейтингам не довіряєте, чи як би ви їх прокоментували?
Я взагалі би не міряв соціологію в авторитарних режимах. Розумієте, в одноосібних правліннях соціології не існує. Кого міряти? Тим паче, коли ми говоримо більше про довіру. Взагалі, як соціологи, ви помітили, третій рік вживають ці два слова. Чи підтримуєте, чи довіряєте. Це не готовність голосувати. Це не є електоральна рейтинговість. Це є підтримка. Звичайно, що в умовах війни кожен народ буде підтримувати, ну, представника влади, держави і так далі. Це є довіра до інституції, це не є персональне. У нас проблема якраз в тому, що наша еліта в лапках, яка опинилася на цьому місці в цей історичний час, просто-напросто конвертувала, тобто присвоїла собі довіру до цілих інституцій, Звитяжність цілого народу, успішність цілого спротиву присвоїла собі персонально і під це підставляє своє прізвище. І на виборах вони хочуть конвертувати підтримку просто України як держави. Просто держави, яка вистояла в страшній чи вистоює в страшній кровопролитній війні. Тому в нас оця підміна понять, вона завжди буде спрацьовувати на користь одноосібних правителів, бо вони це підміняють, ці поняття. Вони ж ці всі цифри підтримки свого трактують як підтримку мене. А це зовсім різні речі, і в електоральному якби циклі воно все буде дуже різко мінятися. Як тільки будуть приспущені шлюзи, як тільки буде повернута взагалі от вільна, плюралістична така думка в Україні, де кожен матиме право висловити свою думку, як тільки буде знято питання війни, яка просто висить над кожним, і під страхом втратити державність будуть підтримувати будь-кого, лиш би мати ту державність.
Так, зрозуміло.
Ну от коли це все приспуститься, повірте, все дуже швидко поміняється, все дуже швидко здується, тому що я ризикну припустити, уже стільки накопилося непроговорених, таких, знаєте, до крові язика прокусаних питань, що люди просто собі не дозволяють їх в час війни ставити. Ну, бо розуміють шкідливість всього, як ворог це може використати. Це назбирано вже таким, от, в такій кількості, що це вже ніякими шлюзами потім не буде спинити, воно все вильється. І добре, що вильється, бо для того існує демократія. Тому поки що ті цифри я множу, знаєте, на 0, ділю на 10 і просто сприймаю як інституційну довіру. І прошу людей це не плутати, бо інституція – це не персоналія. Тим демократія відрізняється від східних деспотій.
Так.
Це інституція, а не персоналія.
Та, ну бачите, пане Остапе, стосовно якраз плюралізму думок, в нашому ефірі ви мали можливість висловити свою, і ми вам дуже вдячні за те, що ви знайшли для нас час і поділилися своїми думками.
Вам теж дякую. Навзаєм.
Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий та письменник, був з нами на зв'язку. А ще до нас долучався, нагадаю, Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор і проректор Європейського університету. Йому також подякуємо. Панове, до зустрічі в етерах. На все добре.
Все добре.